Перший повністю електричний автобус розроблений і виготовлений в Україні. Луцьке автотранспортне підприємство «Санрайз» багато років шукало можливість перевести свої автобуси на альтернативні джерела енергоресурсів. Роботи здійснювалися в різних напрямках. Для власників і конструкторського колективу підприємства напад Росії на Україну став вирішальним у виборі напрямку робіт. Адже Україна продовжує купувати нафту, газ і нафтопродукти російського походження. В Україні 16 500 автобусів подібного класу. Щодня вони споживають по 50 і більше літрів дизельного палива, при цьому спалюючи 825 тисяч літрів. У рік 300 мільйонів літрів. А за сьогоднішніми цінами на це витрачається більше 5 мільярдів гривень, з яких більша частина надходить до Росії. Електроенергію Україна виробляє самостійно. Електротранспорт у нашому випадку – це економічна та енергетична зброя проти агресора. Крім того, автобуси заряджаються вночі, таким чином згладжуючи денні максимуми та нічні мінімуми навантаження електромереж. Гроші та податки від придбаної електроенергії надходять українському підприємству та державі. Кожен електромобіль чи електробус – потужна електростанція на колесах, яка може слугувати резервним джерелом енергії. Наприклад, від 3 до 5 електроавтобусів можуть протягом доби живити електроенергією польовий госпіталь. Для підзарядки можна використовувати будь-які джерела електроенергії – від традиційних до альтернативних. Електроавтобус майже не виділяє тепла і пересувається з мінімальним шумом, тому його не видно крізь тепловізор, і він може бути незамінним для перевезення солдатів на передовій. Цей автобус – найбільш екологічно чистий громадський транспорт в Україні. Перехід на такий вид електротранспорту зробить наші міста екологічно здоровими. Електроавтобус створений на базі кузова черкаського автобуса «Богдан А091». Дизельний двигун замінений двома 60-кіловатними трифазними асинхронними електродвигунами власної конструкції. Двигуни через 200 тисяч кілометрів пробігу потребують змащування підшипників, а раз у 500 тисяч кілометрів – їх заміну. Термін служби електромоторів ми оцінюємо в 40 років. Двигуни працюють на іонолітієвих акумуляторах китайського виробника ємністю 300 ампер-годин і мають 3000 циклів розрядки. Це означає, що на автобусі вони слугуватимуть до 10 років. Після цього їх можна використовувати в народному господарстві, оскільки згідно із заявкою виробника вони збережуть до 80% ємності. Для цієї моделі нами розроблений інтерактивний спідометр, що показує всі необхідні водієві дані, які виводяться і на центральний комп'ютер автопарку. Комп'ютерна система керує роботою, зарядкою батарей та їх розрядкою, а також роботою двигунів, системою рекуперації і гальмування. Система рекуперації дозволяє в процесі управління автобуса не користуватися гальмами, що дає серйозну економію, адже не зношуються гальмівні диски і колодки. Перехід на електрику в транспорті скасовує необхідність у звичному техобслуговуванні, заміні масел і фільтрів, не потрібна охолоджуюча рідина, ремонти мотора та коробки передач. Також не потрібно утилізувати масла і використані запасні частини.
Тільки на техобслуговуванні на одному автобусі подібного класу можна заощадити більше 10 тисяч гривень на рік. Луцький автобус заряджається від 4 до 8 годин, тому нічної перерви вистачає для повної зарядки. На одній зарядці по місту автобус проїжджає понад 200 кілометрів. Під час перегону з Луцька до Києва електроавтобус показав найкращі характеристики витривалості батарей. Швидкість обмежуємо до 60 км на годину. Витрата електроенергії на 100 км склала 50 кВт на годину в міському циклі. Українське транспортне підприємство «Санрайз» на ринку пасажирських перевезень з 1997 року. Здійснює перевезення пасажирів в місті Луцьку, Волинській області та по всій Україні. Власниця підприємства Олена Голєва. Всі роботи зі створення вузлів і агрегатів електроавтобуса виконані на базі підприємства власними фахівцями та конструкторами. Фінансує та керує проєктом створення електроавтобуса Микола Кузьмович Голєв.